Пропоную вам приготувати куряче філе за дуже смачним і простим рецептом. Я взяла дві курячих філейки, тепер мені їх потрібно порізати. Сюди додаю один зубчик чесничку, одне яйце, приправа до курки, приправа до курки, сіль за смаком, трохи чорного перцю, додаю сметану. Тепер це все розмішую. Залишаю курочку промаринуватись на хвилин двадцять. Тепер сюди додаю дві-три столових ложки борошна. Ще раз все перемішую. Ну що ж, можна йти смажити. Ну що ж, друзі, ось вона. Швиденько я вже її підсмажила. Дуже ароматна філейка виходить, дуже готується все легко і швидко, як завжди, в принципі, як я люблю. Зберігайте собі рецепт, підписуйтесь, щоб не пропускати нові рецепти, і до зустрічі на моїй сторінці.